Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі. Дійсно, станом на теперішній час, і як і взагалі весь минулий тиждень, ворог посилює артилерійські обстріли по наших населених пунктах. Лише за минулу добу він 141 обстріл здійснив, це 572 снаряди. Дійсно, найбільше дісталось Білогорівці і дісталось Сріблянському лісництву, в тому числі Новоєгорівці. Ворог щодня намагається прощупувати оборону наших захисників, але поки що отримує тільки ураження, внаслідок чого постійно змінює підрозділи, які задіє до виконання завдань. Дійсно, тут варто подякувати нашим захисникам, тому що дуже доблесно вони уражають противника, незважаючи на те, що ворог намагається постійно наносити або удари, або тиснути.
От, власне, маємо інформацію, яка стосується ситуації на тимчасово окупованій території. Країна-агресор Росія має намір закрити практично всі вугільні шахти на тимчасово окупованій території Луганщини і Донеччини. З понад 100 підприємств окупанти хочуть залишити лише 15 шахт. Про це міністр енергетики Російської Федерації Микола Шульгінов розповів в інтерв'ю РІА Новості. Що ви можете про це сказати? Ось таке кардинальне скорочення. Практично вбивають вугільну галузь на Луганщині.
Так, дивіться, окупант її почав знищувати ще в 2014 році. Станом на 2014 рік ми мали 50 працюючих шахт, на яких працювали наші люди. Після окупації на території, та, що була підконтрольна до 22-го року, залишалось 8 повністю працюючих шахт, на яких працювало майже 6 тисяч робітників. І зараз ці шахти внаслідок бойових дій були десь пошкоджені, повну інформацію, звісно, не маємо. Десь ми знаємо, що ці шахти були затоплені. Ну, про що можна казати? Давайте візьмемо там, за приклад, шахту «Червоний партизан», яка у них була після мобілізації, яку вони проводили, в тому числі шахтарів забрали найперших. Ледь-ледь шахта в зміну набирала 6 працівників, при тому, що раніше заступало на вахту набагато більше, і це люди, які виконували норми. Росіянам цей вуголь не нужен. Вибори закінчились, виборчі обіцянки закінчились, все на цьому. Те, що ми казали на шахтах, там всіх запрошували, всі голосують, навіть там по перепусткам голосували на підприємствах. Все закінчилось, вибори проведені, муляж зроблено, можна все це тепер знищувати, те, про що ми одразу і казали. Ну, тут зрозуміло, що мало того, що шахтарів вже всіх попризивали, в тому числі і державні служби, які там були, але для тих, хто там приймав участь у виборах і організовував їх, хочу сказати, що їх мобілізують, тому тут немає плекати на що надії, тому це якраз відповідальність, коли вони зробили свій вибір, не на користь України.
Ну і наскільки я розумію з того, що ви сказали, пропонувати іншу роботу шахтарям, шахти, яких закрили, немає потреби. Просто всіх загребли на фронт. Я вас правильно зрозумів?
Дякую дуже за інформацію.